Пилипко її справді втішив. Не було тих любих назвів, щоб вона йому не прикладала, не було тих утішних слів, котрими б вона його не взивала. Вночі не спить, його доглядає, вдень серцем за його мліє, коли робота одірве від його на яку хвилину. Немає для неї щастя й спокою, як біля його. Хай собі довгі язики що хочуть говорять, ротів людям не позамазуєш і слухати не переслухаєш. А воно мале немовлятко, одна в світі втіха і надія. Полюбила й тітка мале внуча, тихе та втішне, воно стало забавкою старій бабусі. Наперебій одна перед другою хапали вони його на руки, носилися з ним, його забавляючи, самі бавилися. Ото під таким доглядом і ріс Пилипко, піднімався на ноги і став мазуном своїм і чужим. Вздрівши його, чоловік зостановиться, гляне на те пишне панське личенько, ясні блакитні очиці та біле й м'яке, наче льон, волосячко. Гарний городський гостинчик, нічого казати, подума собі, а жінки, аби не спіймали Пилипка, то й з рук не спускають, та вхопить, а друга й свої руки підставляє, щоб перехопити. Зовсім би добре жилося Пилипкові, коли б було чого у волю їсти, а то не в ряди годи приходилось одним сухарем давитись. Ще поки стара бабуся жила, і сяк і так жилося. Катря піде на роботу, тітка з Пилипком дома. Один Бог знає, де вона видирала задля Пилипка шматок м'якої палянички або крайочок булки. А як стара на той світ переставилась, погіршало на сім і Пилипкові, й Катрі. Він сам собі дома, голодний та холодний, сумує, а вона на чужій роботі серцем за його мліє. От так не забарилася Катря перебігти пруткою думкою довгу й родючу ниву свого безталання і опинилася знову в холодній хаті, в тісному куточку на печі, рядом зі своїм Пилипком, що назавтра збирався йти до хрещеного батька посипати, щоб принести їй і паляницю, і ковбасу, і грошей. Куди йому йти, та й у чому його йти по такому лютому холоду, подумала Катря. А як же їй справді назавтра бути, що вона дасть йому їсти, чим вона в хаті прокурить? Чи то свята земля давніше запасів більше родила, що їх вистачало, чи менше їх утрачалося, чи, може, вона тоді молодша була, щиріше робила, більше заробляла.
І знову невсипуща журба захопила її в свої цупкі обіймища, занудила та затрудила материне гаряче серце, заскреблася червоточиною в попеченій від горя душі, важким гнітом навернула ясний розум. Ні, немає розгадки, просвіту не видно. Хоч би що продати, і вона позирнула кругом себе. Підсліпий каганчик ледве присвічує з комина, допомагає під сліпим від сліз очам оглядати злиденне добро. Он дірява ряднина чорніє, простяглася під Пилипком за місто постелі. Кому вона і на що годиться? От невеличка подушечка піддержує його кучеряву головоньку. Вона була колись велика, з пуху, та через кілька літ зносилася, що й не пізнати. Пуху в ній, правда, ще багато, якби розскубати та розбити, і на велику б стало. Замість пуху на пірник можна соломою або сінцем набити, і на солому щасливому добре спиться. От якби ж продати, та кому ж його, коли? Ох, он ще кожушина вовною вгору, мов вівця простяглася. Колись за неї двадцять рублів давали, ще й тепер можна рублів із п'ять зачепити. Та як його без кожушини по такому холоду на роботу бігати? Хоч би потеплішало швидше, в свитці б можна. Застарчила б кожушину, п'ять рублів – гроші, на них би місяців зо два протягти можна, а там потепліє. Хіба однести шинкареві в заставу, а може там ще що знайдеться? Каганець почав примеркати. Останнє світло в ньому вигорало. По кутках печі стовпились морок та чорна темнота. Катря провела рукою по черені, чи не налапає, бува, ще чого, провіщо вона, може, забула. Мозоляна рука черкнулася об суху глину і загарчала. Ні, не забула, не помилилась, нічого більше немає, подумала вона і глянула на Пилипка. Сонна дитина тихо лежала перед нею розхристана, розкидана. Катря витягла з-під себе другий край ряднини і вкрила нею сина, поцілувавши в його в заплющені очі. Нагорілий гніт блиснув, зашкварчав, сиза іскорка стрільнула вгору і згасла. В хаті зробилося темно, як у домовині. Катря підвелася, встала і почала спускатися з печі на піл, з полу додолу. Ось вона босими ногами почовпала по холодній долівці прямо до стола. Вхопившись руками за край його, вона звела очі в темний куток. Там нічогісінько не видно. Сількісь вона знає, що там стоїть образ. Перепочивши край стола, вона отступила ступнів зо два назад і почала хреститись. Міцно зцупивши пучку, вона ще міцніше почала накладати нею то на лоб, То на груди, то на плечі. Чутно було глухе постукування серед темноти, а більше нічого. Аж ось почулось важке зітхання, наче дух випирався з тіла. «Господи, Боже мій!» – роздався глухий голос у темноті, мов виривався з-під землі. Ще трохи згодом щось посунулось, наче впало, то Катря опустилась навколішки й замолилася вголос. Господи, я не навчена тобі молитись, я не зугарна тебе святим словом просити. Я не за себе, не на мене ти зглянься, зглянься на його, дай мені пораду в моїм горі, пошли мені розум добути, чого не стає нам. А ти, Мати Божа, Царице Небесна, заступниця наша, напути його на все добре, захисти його від усього лихого, від холоду і від голоду, від хвороби та болісті, від наглої смерті. Смерті. Далі вона, припавши головою до холодної долівки, замовкла. Вся постать у неї тремтіла, голова трусилася, сльози рясно-рясно посипались з закритих очей. Хоч зарані заходилася Катря висипати ними на Новий рік своє щастя, а все-таки трохи полегшало на душі, як вона нешвидко підвелася з землі. Хоч туга серце наче в жмені давила, та не різала його своїми гострими остругами. Поточуючись, наче чмелена, почопала Катря назад до полу й подралася з полу на піч. Помацки налапавши сина, вона обережно перехрестила його і на край подушки, рядом з його кучерявою головонькою, схилила свою задурену голову. Чорна, непроглядна темнота стояла кругом, на дворі ревла сердита буря, стугоніли в стіни, стрибала по оселі, вила в димарі, гуркотіла у вікна. Катря не дослухалася. Натомлена важкими думками голова не здужала з дослуханням справлятись. Натруджене болістю серце забажало спочинку. Незабаром обгорнуло Катрю німе забуття, захитала дрімота, а міцний сон прикрив її своїм спокоєм. Бралося далеко за північ, позасипали люди по своїх теплих захистах, спить, дрімає земля під глибоким снігом, знемігся вітер, утомилося й віхало, затихло. Не сплять тільки зорі в далекому небі, та не спить той старий дідуган Морозенко, яким Катря лякала свого Пилипка. Білим інеєм чіпляється він за дерево, гладенькою кригою вистилає собі слід по снігу, дише в повітря таким холодом, що аж кипить усе кругом його.
Розходився сердитий, немилосердно давить, колиться від його натовпу чорна земля, тріскається на їй снігова кора. Ділиться на шматки товста крига над водою. Глухенький бренькіт від того йде понад землею, розпросторюється в холодному та густому повітрі, а дійшовши до лісу, стукається об кожну деревину. Там у його темній гущавині виють вовки-сіроманці. Сумно всюди, холодно й страшно. Кругом висить морок та мла непроглядна буяє, тільки сніги виблискують трохи та глупіють зорі в високому небі. Аж ось виплив за гори волосожар і почав виблискувати своїми зірочками, немов танцював перед світом. У той саме час злегенька скрипнули сінешні двері в Катриній хаті. І замовкли. Трохи згодом рипнули й подвірні, випускаючи Пилипка на двір. Загорнений у довгу материну свитку, закутаний її чорним платком, у шкарбунах на босу ногу, з рукавичкою в руках, він, мов заєць, вискочив з сіней та й полинув прямо з села на ліс. Серце його, як у невеличкої пташки, стукало, билось, дух затинався в грудях, а малі ноженята, байдуже про непомірні чоботи, робили своє. Він ними швидко чекрижив все вперед та вперед. І який він радий, що прокинувся зарані, який веселий, що мати не чула, як він встав, узувся, одягся й вийшов. От якби йому так і звернутися, щоб мати ще спала, він би багаті приноси положив на столі, а сам приліг біля неї. Он уже й світ бовваніє на дворі, білуваті смуги пробиваються крізь намерзлі шибки в хату. Він вдає, що спить, а мати вже проснулась. Синочку, пора вставати, шепоче вона йому тихо. А він, мов не чує, ще дужче зажмурює свої очиці, потягається, наче й геть то розсіпався. Бач, як міцно заснув, дивується мати. Поспи, синку, поспи ще трохи, поки я приберусь, каже вона, злізаючи з печі. А то де взялось? Скрикнула мати, вгледівши на столі хліб та ковбаси. А він схопився, визирає з-за комина та давай реготати. А що, мамо, злякався я вашого Морозенка? Що, злякався? І він миттю плигнув з печі на піл, з полу додолу. Мати його підхопила, пригорнула до себе. От якби то так сталося, запобігає вперед думкою Пилипко та знай налягає на ноги, поспішаючи до лісу.
Ось він вибіг уже й за село, на широке роздолля. Перед його очима манячить ліс, притрушений інеєм зверху та прикритий снігом, наче страшенна біла гора, бовваніє він здалеку. Подихнуло на Пилипка вільним холодним повітрям, ущипнуло за ніс, аж покотилися сльози з очей, і невеличкі крижинки зразу на віях повисли. Та ну, не страши, не боюсь я тебе, промовив Пилипко, струшуючи рукою крижинки з очей. То тільки мати лякала, і він не пішов, а побіг підтюпцем. Ось він добіг уже до лісу. Не сніговою горою тепер він здававсь Пилипкові, темним страшидлом з чорними корявими ногами, білими лапатими руками та величезною, закутаною снігом головою. Скільки в того страховища ніг та рук, і не перелічити. Ось воно одну ногу підставило під Пилипкові шкарбуни, мов перечепити збирається. Пилипко ухильнувся, обминув. Ось другу знову засилає, третя снігу вилазить. Ось лопата рука зачепила його за голову і зразу обтрусило всього снігом. Він, як обпечений, отскочив. Щось десь луснуло, посипало, наче горохом. Он друга рука наставляється, третя здалека на нього киває, мов перестерігає. Не ходи далі. Пилипкові зробилось страшно. Чорні кружала заходили перед очима, на голові піднялося волосся вгору, наче джмелі загуло у вухах. Серце як не вискочить, б'ється, дух запинається в грудях. Він зостановився. «Морозе, морозеночку», – замолився він тихо, – пусти мене до хрещеного батька, я тільки до його одного піду посипати, і що випосипаю, віддам тобі половину. Недалеко від його сич засичав, сова зарепетувала, а йому здалося, що то Морозенко регоче. Хіба тобі мало половини? Що ти регочеш? То я тобі все віддам, усе, і гроші, і ковбаси, пусти тільки. Угу-гу-гу, застогнав пугач серед лісу, а Пилипкові здалося, що то загукав Морозенко. Не пущу. Бач, який ти лихий та недобрий, почав докоряти Пилипко, і що б тобі сталося від того? Я ж не твоє братиму, а буду прохати у хрещеного батька. Он бідкається мати, що в нас на сьогодні нічого їсти, нічим протопити в хаті. Пусти, голубчику. Ха-ха-ха-ха-ха! Знов зарепетувала сова, й гучна луна того скаженого репету по всьому лісі роздалася.
То ти тільки вмієш реготати? – скрикнув Пилипко. Так не боюсь я тебе. І, піднявши кулачата вгору, він подався вперед. Так цвірчить і стриба горобець перед котом, що вловив гороб'я і, міцно здавивши зубами, покручує довгим хвостом та висвічує хижо очима. Ой, стережися, невеличкий горобчику, того лукавого викручування та хижого висвічування. Лети собі мерщій у своє гніздечко виплакувати своє горенько своєю дружиною. Стережися й ти, невеличкий Пилипку, свого лютого ворога, що тобі з ним боротись не сила. Вернися мерщій у свою голодну та холодну оселю, де тебе ненька рідненька пригріє, потурбується про твої недостатки. Не встерігся з нічев'я горобець, не встиг і цвірінькнути востаннє, як накрив його кіт своєю пазуристою лапою. Не встерігся й Пилипко свого ворога, що заманив його аж всередину густого лісу, де він збився з шляху і різався трохи не по пояс глибокими кучугурами снігу. Не лічив Пилипко, скільки разів приходилося йому падати й набирати снігу, не то що в шкарбуни, а й за пазуху, і за чорний платок на голові. Сількісь! Сніг він отрусить та й знову дере вперед, дурноверхе завзяття його підганяє. Ліс перед ним, мов вироста, він давно вже вскочив у його і повинен би був перейти, а от йому кінця краю немає. Мороз уже не раз, мов опік, боляче вщипнув його за ноги в лихих шкарбунах, за голі малі кулачата й за личенько біле, рожеве. Не потура на те Пилипко, зостановиться перепочити, потре те місце, де болить, похукав малі рученята та й знову під тюбцем далі. Ось він вибрався на чисту поляну, кругом ліс обступив її, а вона чиста та біла лежить собі, відпочиває під холодним снігом, і тільки зірочки виблискують по її своїми сизо-жовтуватими іскорками. Де се він? Куди забрів? Скільки разів доводилося літом бродить по його лісу, а він не припам'ятає такої поляни. Чи не Морозенкова се бува горниця, чи не задля себе він прибрав її так чепурно, чисто? Кругом обставив деревом високим, з кучерявими верхів'ями, пообтикав невеличкі полянки поміж деревом кущами тонкої ліщини, а від вітру холодного закриває, певно, се його світлиця.
Он під кожною деревиною по пеньку чорніє, то задля гостей, що як найдуть, то було б де перепочити. Чом же тепер нікого немає? Чи були та порозходились, чи ще й не приходили? Сісти лишень тут і собі та відпочити, промовив голосно Пилипко. Здорово ухоркався, аж піт проймає, сяду та перепочину. Пилипко вибрав найзручніший пеньок і сів на йому. Ну, та й добряче сидіти, є куди простягти ноги й спиною об віща опертись, подумав Пилипко, простягаючи натруджені ноженята і прихиляючись головою до товстої деревини. Йому було так хороше, холоду він не почував, руки й ноги терпли, німіли, неміч чи сон колихав його стиха. Відпочину та й знову піду, хоч світом доб'юсь до хрещеного батька, докажу таки матері, що мороза її не злякавсь. Не страшний він мені, хоч спершу було наче страшно, а тепер ні, не боюсь, не страшний. Пилипко затих, наче заснув. Що це таке? Він почув, наче що стрільнуло в йому. Голова ходором заходила, посипались іскорки з очей, і разом все перед ним освітилось. Загорілася вся поляна якимсь сизим світом. Серед того сизого сяйва почали сніжинки ворушитись, почали підніматись, вставати. Та які вони невеличкі, тендітні та білі, личко змачене зерно, самі з горошину, а рученята та ноженята, наче волос, тоненькі. Годі нам спочивать, гомоніли. Швидко світ буде, дідусь наш прийде, погуляймо та в довгої лози пограймо. І почали ставати одна до другої спиною. Разом, хтось гукнув. Руки посплітались, задні посхилялись і передніх підняли вгору. Далі передні пригнулись, піднімаючи задніх. І пішло, пішло, все кругом колесом так і заходило. Та й проворні які, подумав Пилипко. Буде, погрілись, хтось крикнув, давай танцювати, нашого гостя дивувати. Якого? Хлопця малого, що йшов до хрещеного батька посипати, та присів у нас на пеньку отпочити. Ха-ха-ха-ха-ха, якби то нам жениха, невеличкого, малого, хлоп'яточка молодого. Дивись, ще й зглузують, думав Пилипко, а вони кругом його, як той рій, заходили, крутяться, немов завірюха знялася.
Шкода, що немає музики, знову чує Пилипко. Де в гаспида подівся наш музика? Видно, вихилив чимало, зустрічаючи Новий рік, та й заліз у дуплі відпочивати. Ходімо його, збудемо, доки він, бісова п'яниця, буде рутити. Декілька пар кинулися ген до дуплинастого дуба, закрутилися над дуплом та незабаром у йому й зникли. А ті, що зостались біля Пилипка, заспівали. Вставай, вставай, п'яниченьку, годі тобі спати, заграйте нам на скрипоньки, будем танцювати. Незабаром з дупла показався чорний цвіркун, на весь рот позіхаючи та ногою голову почухуючи. Прочумайся, п'яниця, ач як розіспався, кричать до його сніжинки. П'янице, огризнувся цвіркун, який я п'яниця? Ви мене напували чи що? А від чого ж ти спиш? Від чого сон найшов? Знаємо ми, відкіля той сон. Цілу ніч у попа гуляв, по поводочку звеселяв. Прочумайся та грай мерщій. У попа й без мене були свої музики. Віддає дочку після водохрестя, то там такого гостей зібралося, що й протовпитись ніяк. Цілу ніченьку гуляли. Музика тне, а всі танцюють. От і ти нам заграй, щоб і ми потанцювали. А плата буде? Буде. Яка? Зіною водиця цупка. Подивіться ви нею, скрикнув цвіркун, сплюнувши. Ну, годі, не комися, та мерщій проспися, бо як повернеться наш дідусь Морозенько, то буде тобі лихая ненька. Ви так і звикли про все доводити дідові, цокотухи, становіться вже, буду грати. І, надимаючись, він почав: цвірінь, цвірінь, якби теплий чарінь та гаряче просо, то спав би я й досі, а тут мені холодно, жити мені голодно, бух, піти надіти кожух. І цвіркун мерщій плигнув у дупло. Всі сніжинки зареготались. Дивись, які тут дива, промовив чи подумав Пилипко. Ще й не такі побачиш, хтось до його обізвався. Все зразу щось як загуде, тонко та голосно запищало, наче хто в невеличку дудочку заграв. Все наше віхало йде, та музики за собою веде, скрикнули разом сніжинки і закрутились серед поляни.